Висловлюю свою підтримку загальному проєкту «Пліч-опліч». Це змагання серед школярів. Я знаю, що таке єдність, я знаю, що таке команда. Як команда допомагає один одному йти до перемоги. Хочу всім подякувати, хто підтримує цей проєкт, побажати всім успіху і гарно виконаних робот. Слава Богу за все та слава Україні!
Такими словами боксер Олександр Усик підтримав старт програми «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Це всеукраїнська програма змагань з різних видів спорту між закладами загальної середньої освіти. 2 лютого у Кременчуцькому виконкомі відбулося засідання оргкомітету з проведення цих змагань на міському етапі.
За ініціативи президента України Володимира Зеленського в Україні відновлюються <clears throat> шкільні ліги з найменших шкіл, там закінчуючи всеукраїнськими змаганнями з того чи іншого виду. Я думаю, будемо сприяти. Ми непогано попередньо почали. У нас вже в деяких видах спорту є більше 10 команд. Я думаю, що це непогано. Але хочу сказати, що <clears throat> реально, як би там не було, нам треба виходити на ідеальний варіант. І, зокрема, в таких видах спорту, як футбол, волейбол, баскетбол, я впевнений, Геннадій Федорович, що кожна школа в наступному році повинна виставити команду.
Турніри відбуватимуться з 5 видів спорту – футзалу, баскетболу, волейболу, черлідингу та спортивного орієнтування. Наше місто вже активно готується до початку сезону.
Ми затверджуємо положення про проведення в нашому місті другого міжшкільного етапу і календар проведення ігор. Весь лютий будуть точитися змагання, переможці шкільних етапів будуть виборювати першість.
Першим видом спорту, з якого стартує програма у Кременчуці, буде волейбол. Тож очікуємо обіцяних гарячих баталій між різними школами міста, які, безперечно, будуть супроводжуватися чесним суддівством. Про спортивні успіхи кременчуцьких школярів обов'язково розкажемо у наступних сюжетах. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.